Із Закарпаття розпочали триденний візит до України єврокомісарка з питань розширення ЄС Марта Кос і посолка ЄС в Україні Катаріна Матернова.
It is a great pleasure.
На порядку денному питання реалізації положень законодавства щодо національних спільнот, де регіональний компонент має надважливе значення.
I wanted to talk to the people.
Я хотіла під час візиту до Закарпаття поспілкуватися із представниками національних меншин.
Representing minorities. I have visited two schools, Slovak school, Hungarian school.
І от уже донині я побувала у двох школах, це словацька і угорська школа.
Minorities are part of fundamentals cluster.
І треба сказати, що ми дуже серйозно ставимося до питань, які турбують національні меншини.
This is the first cluster we open and the last cluster we close.
Саме ці питання входять в перший кластер, яким ми відкриваємо переговори.
Ukraine obliged to implement the action plan, and we will help you to do this.
Цей кластер називається «Основи».
And in our opinion, the European integration process is the best.
І це останній кластер, яким ми закриваємо переговори.
Для кожної країни Євросоюзу питання нацменшин не менш важливе, ніж в Україні, додає Марта Кос. Також сторони обговорили питання реалізації положень законодавства щодо розвитку міжнародної транспортної та логістичної інфраструктури, які мають важливе значення для завершення процесу приєднання нашої країни до Євросоюзу. Мета на цьому етапі – відкриття першого кластеру перемовин між ЄС та Україною.
Ми готові до відкриття першого кластеру. Ми зробили всю домашню роботу вже дійсно, не дивлячись на те, що Україна перебуває в стані війни і не дивлячись на те, що фронт завдовжки більше тисячі кілометрів, і завдячуючи нашим Збройним силам України, ми сьогодні можемо говорити про це в Закарпатті.
До слова, представники Євросоюзу вперше проводять перемовини про вступ країни до ЄС у час повномасштабної війни. Подальші перемовини продовжать вже у Києві.